Як одна запалена свічка розганяє темряву ночі, так звернення своїх думок до Христа розганяє темряву зла, що намагається нас поглинути. Символ свічки найбільш виразний під час нічного пасхального богослужіння. Запалена пасхальна свічка, внесена в темний храм, символізує Воскреслого Христа, Який назвав себе Світлом світу. Я світло для світу, хто піде за мною, не буде ходити в темряві, але матиме світло життя. Свічки або інші світила нагадують нам, що Ісус є світлом світу. Запалення свічок під час молитви допомагає зосередити свої думки на Ісусі Христі як світлі світу. Запалена свічка також символізує християнина, який горить світлом Ісуса і таким чином жертвує своє життя Богу. Божий дар світла робить віруючих християн світлом, бо ви всі діти світла і діти дня. Ми не належимо ні ночі, ні темряві, каже апостол Павло. Світло також є символом пам'яті померлих. Запалюючи свічки за померлих, хочемо запевнити їх, що вони завжди живі в нашій пам'яті, і ми молимось за їхнє спасіння. Помилково думати, що сама по собі свічка має силу, чи якийсь предмет у світі має силу. Свічки – це не живі предмети, у них немає ні влади, ні сили, ні надприродних здібностей. Це ніщо інше, як віск і шматок мотузки. Головним аспектом є не свічка, а світло як символ вічного життя, як справжнє світло, що просвічує кожну душу, яка вірить у Ісуса Христа як свого Спасителя. Тому свічки нагадують нам, що світло Господнє сяє всередині нас. Сам Ісус сказав: «Ви світло світу, не може сховатись місто, що лежить наверху гори, і не запалюють світла та й не ставлять його під посудину, а на свічник, і воно світить усім у хаті. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі справи, прославляли Отця вашого, що на небі.